В тому році заложили, заклали фундамент. Весною почали кладку робити. І ось в такому стані цей котедж. Вікна ставили, покрівлю все зробили вже. Новус, не новус, не знаю. Ну кажуть, що новус будують. Тут паспорта нема на цих воротах ще на будівництво. Але ось почали першу ферму монтувати. Ось вона. О, кран працює. Ось вони монтують. А там теж працюють ще. На тому кінці будинку, будівлі цей. Там другий кран працює. Так що
Газу давай, газ!
Да. Там уже кладку роблять. Так,
Так! А не проще був убрати бетон, блядь. Льо! Льо! Скажи їй, блядь, може, проще так.
Це Білоцерківська і Соборна. А ось там напроти майже тут, ну, трохи. Теж вже там, я не знаю, яку будівлю, але мені здається, що буде якийсь, ну, торговільний, ну, не житловий будинок. Я не знаю, теж паспорта не видно, але колони льють. Ось стоять, сьогодні заливали. І також і колони ці всі були в підвалі, і, мабуть, я не знаю, скільки поверхів тут буде, подивимося. Ну, ось так. Тут залили бетоном сьогодні. Раз, два. Дев'ять колон залили. Я виїхав на Соборну. Ось. Да, ось та будівля. Каштанова, Соборна, так що.